Ну а поки рідкісна ситуація. Зразу два обміни військовополоненими відбулися цього тижня. У п'ятницю із російських катівень повернулися сорок дев'ять українців та українок. Воїни Зе Ес У, Нацгвардії, Держприкордонслужби і цивільні. Зокрема, Лєніє Умєрова. Її росіяни захопили в заручники, коли дівчина приїхала піклуватися про хворого батька. І вперше за довгий час вдалося визволити воїнів легендарного полку «Азов» одинадцять жінок і четверо чоловіків. А вже наступного дня, в суботу, ще двадцять три захисники Маріуполя та Азовсталі, а також бійці спецпідрозділу «Кракен», тобто ті, кого виривати із російських катівень особливо складно. чотирнадцятого вересня обміняли сто три наших захисники, вісімдесят двох рядових і сержантів та двадцять одного офіцера. Воїни Збройних сил, Нацгвардії, прикордонники, поліціянти. Цього разу лише чоловіки. Що ж, можливо, курська операція спрацювала. сто п'ятдесят два визволені герої за один тиждень – це більш ніж серйозний успіх. Але кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан, яка бачила не один обмін полоненими, в суботу була вражена. Чому? Які приголомшливі подробиці дізналася вона? І в чому секрет цього подвійного обміну? Дивіться зараз.
вісімсот сорок вісім днів. Це велике диво. Все буде Україна.
п'ятдесят сьомий обмін з початку повномасштабної війни. Кудись на прикордонні українські автобуси привозять російських строковиків. Ті кажуть, воювати не хочуть.
Заради грошей вмирати не варіант.
Нагодовані, добре вдягнені, акуратно поголені, вони їдуть додому після місяця українського табору для військовополонених.
Все хорошо.
Замість них додому повертаються сто три наших хлопця. В російських тюрмах вони провели до двох з половиною років. Найважчих просто з автобуса забирають швидкі і везуть до найближчої лікарні. Тут на звільнених азовців, морпіхів, прикордонників і захисників Київщини вже чекають рідні та побратими.
Дуже вам велике дякую.
І тут же обійми, сльози, усмішки і дзвінки.
Я вас всіх люблю.
Живий, живий, це добре.
Зустріли дуже тепло, відчувається, що приїхали додому.
Азовцям тут же дзвонить Редіс, командир бригади Денис Прокопенко.
Боролися за вас. Дуже сильно пишаюсь вами і люблю. Будемо працювати, панове. Сподіваюся, скоро побачимось.
Слава Україні!
Героям слава, молодці.
Головне не падати духом.
Повертайте наших якнайшвидше від цих звірів. Повертайте якнайшвидше. Всі, від кого це залежить.
Це Мілана Компанієць, мама морпіха Юрія Гульчука. Росіяни били і знущались над двадцятитрирічним хлопцем з особливою жорстокістю. Ніжні обійми мами Юра сприймає мовчки і без емоцій. Він майже не чує і зовсім не може говорити.
Он
Він намагається почути, він не може. Говорити він не може. Якщо Господь є у цьому світі, він що зробить там, в Мордовії, в колонії номер десять? Вони його били, били, били безперервно, били. І лозунг був: поки не закричиш, а він затявся.
А он уперся.
Хлопців треба дістати. Ви самі розумієте, там непросто. Пацани тримаються, але всі додому хочуть. Вже час.
Цей худий хлопець з тихим голосом – Кирило Зайцев, батько наймолодшого бранця Азовсталі. Маленький Святик з мамою Анею навесні дві тисячі двадцять другого ховалися в бункерах заводу, поки Кирило відбивав навали росіян на Маріуполь.
Папа, привіт!
З понад дворічного полону Кирило вийшов з хворими ногами. Він роздивляється світлини і відео сина і тихо плаче. Його там багато, дивись.
А чого не работает?
Трирічний Павлуша приїхав зустрічати тата. Захисник Київщини Костянтин Стахнюк в полон потрапив, коли сину не було і півтора рочки. Костю міцно обіймає дружина Зинаїда, а малий наче і не впізнає.
Пашуля, ти кого зустрічаєш?
Никого.
Кого ти зустрів сьогодні?
Никого.
Ну ладно, ти кого там обнімає мама? Тата. Так?
Але за кілька хвилин син татка таки признав. Звільнені хлопці зараз помиються, перевдягнуться, їх нагодують і далі вони поїдуть в лікарні на реабілітацію.
Дякую велике вам, дякую.
Через обміни, що йшли два дні поспіль, вдалося повернути бійців з важкими травмами. В координаційному штабі з питань полонених кажуть, переговори щодо цих хлопців і дівчат йшли довго, працювали одразу кілька груп. Росіяни категорично не хочуть віддавати, зокрема, захисників гарнізону Маріуполь і тих, хто боронив Київщину. Але нині звільнити таки вдалося саме їх.
Наступні обміни вже готуються, переговори вже ведуться. І те, що ми отримуємо через певний проміжок, це не буде спонтанний результат і просто щастя. Це результат важкої роботи команди координаційного штабу з питань поводження з полоненими.
Колись, коли я повернувся близько року тому з Туреччини, я сказав, я процитував вірш Лесі Українки і сказав, що вдалося знайти ключик від кайданів. Я дуже надіюся, що цей ключик знову знайшли і бійців бригади «Азов» будуть відпускати і в подальших обмінах.
Все буде хорошо. Конечно, все буде Україна.
Мар'яна Бухан, Анастасія Омелюк, Роман Сищенко, Максим Осмірко. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.